Сеанс 1 червня 2024 року записала студентка факультету філології та журналістики Метельська Марія. Будь ласка.
Іван,
З якого ви села?
село Верхній Ясенів, Веясенів.
Тепер можете розказувати про похорон. Як у вас відбувається?
3 дні їх помирають, то аж на третій день хоронять.
Аж на третій день ховають.
Угу.
Це. Теж приходять люди, там роблять моліси, є столи, та й ці люди усі так.
Моляться це. Коли похорон, то столують, усі люди дають їсти всі діти.
Угу.
Та й дають ці подарки, що є.
Та й дають подарок. І до церкви, та й так.
Свічки світять, і коли перед кожного кладуть подарок, та й моляться.
А як є рідня, то кожен, якщо рідня, то таку велику мельницю, миску.
Збирають таку
Угу.
Шоколади, яблука там, то цілу миску зав'язують білим платком і дають за того померлого, що помер.
цілу миску тут накладають, зав'язують і дають рідні. Кому хоче.
Угу.
Що помер, кому хоче.
Так, а кому хоче.
Угу.
Так, дехто своїм дає з рідні, а дехто
Це з родини. А ці малі подарки, то це дають кожному. Ось.
так. Навіть якби було і 200 чоловік, то подарки ці дають.
Угу. Угу.
Тільки там було, що депутата вбили, було, що він мав, і балотувався до
Та й столують людям, їсти дають.
Угу.
Верховної Ради раніше. То було дуже, він такий був заслужений, було багато людей, десь коло 1500 тисячі, може більше.
Ого.
То їх не дарували, бо це не годні
Угу.
Їсти давали, а подарки не давали.
були. Так, їсти давали там, то, а подарки не давали, бо то велико. Бо багато людей було. То таке. Та так, то все.
То, наприклад, помирає у вас, наприклад, помирає людина, і її одягають також в якийсь одяг, так, і...
Так.
Ну, то помиє, кличуть, хто там збирає, помиють та й збирають. Та й кладуть на катафельку, та як у вас.
Якщо є гуцульська одежа,
Угу.
Все гуцульське збирають.
то хоронять в гуцульському. Якщо нема такої, то хоронять так.
Угу.
Костюм, все таке.
А більше гуцульське.
Більше гуцульське. Так.
Ну, та й трембіти є на похороні.
Священникові, так, ще є такі
Ну, трембіт.
Угу.
труби, у нас трембіти називаються.
Дві трубці, що трембіта.
Так. То,
Ці всі 3 дні, що йде похорон, то трембітаю кожен вечір. Люди сходяться на скал на грушку, а тут на фандахіду.
Панахиду може.
так.
Угу.
Угу.
Священникові дають гроші, та й дають або килим, або дають у нас шерстяний, або так, ранче,
Коц такий шерстяний. Та й так попові, та так дікові, та й паламаря, всім трьом.
Вівці з овець шерсть було.
Угу.
То з тої шерсті робили, називається лішник.
Ті одіяло.
То дають одіяло таке, то давали, дають ще священнику до того.
У нас є
Угу.
Та й тому що, бо у нас тут у вас, ну, копають яму, то
Угу.
свої.
свої, так.
Свої, так.
А у нас там є спеціально, називається паламар.
У нас там наймають. Такі, що копає, то йому треба платити.
Так, то він, так, він копає.
Та й на руки се дає, там що миють руки, як приходять від гробу, то миють руки.
Ага, то він сам. Один.
Так. Та й дають йому там.
Так, такі звичаї у нас тут.
Угу. І 9 днів у вас також є, і 40, так?
Так.
А як вони відбуваються?
Так, так.
Кличуть людей,
Тоже так, та так як у вас тут можете
тільки схоті, перший раз перша родина на 9, а так, як вже рік роблять, то усіх,
3 дні.
Угу.
ціле село майже кличуть. Та й столують, дають подарки, та їсти дають.
Дають 40 день, потім йде півроку, потім рік. І все, вже після року вже більше.
Угу.
А потім якщо їх
У нас як помре, то ніхто ні в хаті не білить рік, нічого.
Угу.
не будують нічого, не можна.
Нічого не
Не можна.
Не можна.
будують, ні.
А тут я дивлюся, що тут помер.
То хтось з
Зразу на три.
Так.
близьких чи так просто хтось з села, наприклад?
Ні, це лише домашні ті, що у кого померло з хати, то хату не мастять, не білять, ні.
Ага.
Ну нічого такого не
Рік, рік.
Угу.
будують. Цей рік поки не прийде. Рік.
А чого так?
Ну так заведено.
Угу.
Батьки так раніше. Діди були так, займалися та й так.
Угу.
Не, та й. Дяк приходить, читає,
Угу.
Псалтирі.
та як Ангелію, то псалтири називається, то він має то грубе таке, то він должен то за ніч перечитати.
Угу.
Люди трошки передрімають, а він сидить коло тіла і читає цілу ніч.
Цілу ніч?
Так.
Коло тіла.
Якщо не вспіє це, то другий день приходить, дочитує тут.
То другий день дочитує, нічого не, а цілу ніч сидить.
Ага.
Так. Я теж колач та й рушник йому там, або якусь салфетку,
Це теж там йому дають платити.
Угу.
або що там платить. Та й гроші або колач. А священник приходить додому, або йде у ті гори, бо то у нас там місцевість гірська.
Угу.
То виходить туди. Раніше, якщо молодий, то йде пішком, а якщо якийсь старий, то коня, а якщо під'їзд є,
Ну, то давали коня, конем їхав. Та як у зимі, зимов десь не раз хтось помре.
то машину під'їхає.
Тепер уже більше дороги наробили, що менше коней не треба.
У нас був священник там такий, що учився разом з Хрущовим.
Угу.
Березюк, фамілія його була.
Березу.
Березюк, то він вже старший був, що не годний був, то брали коня та його садили на коня, та й так він так приходить.
На коня ти привезуть там, де тіло.
Разом з Хрущовим вчився. Так.
Ще син його є.
Навіть такі, що похожі на Хрущова, голова така у нього леса, то так, то такі.
Лес. Раз повернули, він насипав меду.
Михайло звати його.
Я з дідом була, та з бабою. Каже, то дитинку треба з'їсти. Я думала, що мені очі повилазять. Я не тільки того меду можна, лишити не можна. А то дре в горлі, то не годі не з'їсти того меду багато. Я мусила то вміти з'їсти того.
А у вас також є така традиція, що, наприклад, хтось помирає і закривають в будинку всі дзеркала?
Так, закриваю.
Так.
Угу, так.
Також є.
Угу. Так.
Та в хаті не прибираю, що помер, то вже не встиг прибрати, то так як зарані ще поки не помер, прибрали, то так.
Ага.
А якщо вже помер, то вже все так, хіба то, що зеркало, то так.
Так і лишається, так? Угу.
Так воно.
Ну, це таке. А там столують, вертають людей, то прибирають там, де тіло було.
Угу.
Від церкви вертають, то там, де тіло, то прибирають, столи вкладають, та й людей кладуть за столи.
Угу.
Всі від гробу вертаються. Всі йдуть до гробу, що до одного, і всі се вертають, і столують, дають подарки, дають їсти, і тоді вже додому йдуть.
Угу.
А тут такого нема.
Це зараз вже почали відмінюватися.
Та ж він мені вже й на гробах
Угу.
Вже за столами, вже ні, за столи не кладуть.
не каже, каву, канапку, це що я дзвоню мені на подвір'я.
Так, виносять на вулицю, та там кладуть. Так.
Та є хто, а дехто столує. Які має, які найбільше заміжні. Ай, тепер так, що хлопів нема, баби самі се лишилися.